Це все потріскало, все шатається там. То ми вже укріпили їх, попідбивали, поприбивали. Це все, там все що таке шатається і побите. І двері ж підпираємо. Нові двері ось не закриваються. От, тепер треба міняти, напевно, знову двері нові. Отак і підпираємо.
Марія Пила – жителька Чернігівського мікрорайону Бобровиця. Її двір – один з тих, що найбільше постраждав внаслідок влучання уламків російської ракети 13 січня 2024 року.
Двері вибило, ті, що вже встановили. Вікна потріскали, пластик. Ну, стіни полопало там трохи. Сарай знесло, шифер повністю там на сараї.
О 7:30 ранку 13 січня чернігівці прокинулись від гучних вибухів. За інформацією начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, в місті працювало ППО. Зі слів очевидців, після кількох глухих вибухів пролунав один надзвичайно потужний та гучний. Пізніше військове керівництво області повідомить про падіння уламків збитої російської ракети в Чернігівському мікрорайоні Бобровиця.
Перший удар такий, по три стіни почали тріщать, таке все почало сипатися на голову. Тоді бистренько оділа куртку, <laughs> сапоги на ноги і в погреб. Тільки добігла до погреба, взрыв такий, такий хлоп-хлопок, сильний такий. Як затріщало все, так думаю, <laughs> я думала, що вже все, вже знову почалось.
Я только со двора бачив это. Такое зарево, типа, ну, красное, и все.
Вот тут за магазином упали обломки ракеты, ну и там летели со страшной силой, и особенно у кого та сторона. Вот это, короче, повыбивало очень много. Ну, что сейчас зима, что сейчас главное. Окна, двери, ну и вообще ж там откосы поотпадали, трещины на потолке. Ну, короче, все надо начинать по новой.
Наразі відомо, що постраждав один багатоповерховий та 23 приватні житлові будинки. Наталія Соболь – жителька мікрорайону Бобровиця. Її будинок сусіди називають тим, що прийняв на себе найпотужніший удар. Внаслідок падіння уламків ворожої ракети оселя жінки залишилась без вікон. Зі стелі осипалась штукатурка, фасад посікло уламками.
9 вікон полностью. Не то, что полностью, полная замена. Утепление дома отошло от стены с этой стороны. Пол крыши точно и три балки насмерть перебиты.
В гараж на фронтоне прямое, осколком прямое попадание дырку пробило. В сарае окна, двери повыбивало. Даже в погребе нижнюю дверь сорвало с завесов. Такой силы была ударная волна.
Того ранку вона разом з онуком була вдома. Момент вибуху в пам'яті жінки закарбувався надзвичайно яскраво.
Спочатку пролунав глухий вибух. Ну, по звуку такий, як у Шестовиці, типа боєприпаси знищували. А через декілька секунд, 10-15 секунд, не можу сказати точніше, такий вибух. Будинок весь здригнувся, шифер зашуршав з даху, скло посипалось. Онук кричить: "Бабушка, ти де?" Вот. І я дякую Богу, що внук живий залишився. Він спав у цій кімнаті, і це вікно виходить прямо на епіцентр взрыву.
За повідомленням на офіційному сайті Чернігівської міської ради відомо, що станом на 16:00 13 січня 2024 року від падіння уламків російської ракети на території Чернігова зафіксовано наступні об'єми пошкоджень. Один багатоквартирний будинок, у якому пошкоджено 20 квартир, це вибиті балконні рами та вікна. 23 приватні житлові будинки, 4 магазини. Інформація щодо постраждалих людей не надходила. Чернігівський мікрорайон Бобровиця – один з тих, що найбільше постраждав під час активних бойових дій на території області. Місцеві жителі тривалий час відновлювали свої помешкання після відступу російських військ з території області.
Ну что ж, будем жить. На этом жизнь не останавливается.
Нас п'ять чоловік. Я, жена, мама моя, дочка і внучка. Дякую, дякувати Богу, що всі залишились живі. Дом уже как-нибудь отстроим.
Але нічого, лиш би живі були. Відбудуємо.